Наприкінці 24-го року вийшло дуже багато крутих синглових проєктів. Та що там, і на початку 25-го року також. Візьмемо до прикладу Kingdom Come Deliverance 2, котру всі так чекали. Так, вона дуже класна і не просто так в неї такі високі оцінки. У скорому часі зроблю огляд на неї, як сам пограю. Але не сингловими проєктами ми єдині. Також вийшло дуже багато крутих онлайн-ігор, котрі досі тримають піковий онлайн на висоті. Знаєте, от просто люблю посидіти вечором після роботи з друзями, пограти у щось таке, що мене розслабляє. Тож я замість вас, підкреслюю, сам пограв в усі онлайн-ігри, котрі заслуговують вашої уваги, і повз котрі ви не повинні проходити. І сьогодні зібрав для вас топ-10 кращих онлайн-ігор на початок 25-го року, де ви точно зможете знайти катку, а не сидіти в лобі з мертвим онлайном і взагалі без гравців. Тож, як завжди, прошу вас авансом підтримати український контент в обличчі мого каналу. І ви знаєте, як це зробити. Правильно, не викрикуйте і не тяніть руки. Все просто: вподобайка, підписка і дзвіночок, щоб, звичайно, не пропустити нові відео. А тепер заварюйте улюблений чай, вмощуйтесь зручніше і гайда збирати друзів до гри. Приємного перегляду! Почнемо ми з Marvel Rivals, про котру дуже багато я говорити не буду. Я вже віддав їй шану в моєму минулому відео із рубрики «Чому ж так круто?». Якщо буде ваша ласка, подивіться, посилання буде в описі. А тут пробіжимося коротенько. По-перше, вона досі посідає топ-1 місце як сама популярна гра. По-друге, це командний PvP-шутер, який зовсім свіжий і вийшов наприкінці 24-го року. Гра розроблена компанією NetEase у співпраці з Marvel, як було б не дивно. Що ж у самій грі, ви можете зібрати власну команду. До речі, грати з друзями full party набагато цікавіше, це так, до слова. Тож, власна команда збирається із вибору персонажів, яких вже більше 30 у грі. Кожен персонаж з обраних вами має унікальні вміння, скіли по-іншому, а також відповідає одній з ролей, як от танк, підтримка та ДД. Ну, це герой, котрий наносить урон. Це для тих, хто не в курсі. Сам геймплей зосереджений на дуже динамічних боях 6 на 6 з постійними змінами умов на полі бою. Унікальною ж особливістю гри, що й відрізняє її від того ж Paladins або Overwatch, так це система Team Up, яка дозволяє активувати спеціальні командні навички для певних поєднань героїв у вашій команді. Наприклад, Халк може кинути Росомаху у вир подій, а от єнот Ракета може стріляти з плеча свого друга, Грута. Гра досі отримує дуже схвальні відгуки від гравців. По-перше, за свою графіку і візуальну привабливість, по-друге, за дуже динамічні бої. Зараз піковий онлайн нараховує 350 тисяч гравців за добу, тож грайте і насолоджуйтесь, тим паче це безкоштовно.
Наступна гра для вас буде Delta Force, яка повернулася до нас у 2025 році як безкоштовний тактичний шутер від першої особи. Це в нас перезапуск культової серії, котра відома ще з давніх давен, саме реалістичним підходом до ведення боїв у грі. У Delta Force ви як гравці берете на себе роль елітних бійців спеціального підрозділу, виконуючи різноманітні, так би мовити, онлайн-місії по всьому світу. Тут у нас є три різні режими гри: масштабні PvP битви, режим евакуації та ремейк легендарної кампанії Black Hawk Down. Кооперативний режим дозволяє грати з вашими друзями і проходити спільно сюжетні місії, що додасть деякої глибини та реалістичного геймплею. Також у грі реалізовані транспортні засоби, якими ви можете керувати, включаючи танки, гелікоптери, а також, що найважливіше, повна кастомізація свого спорядження. Так, це в нас не просто тактичний шутер, а ще й прокачка свого ствола, якщо дозволите. Так, деяким вона буде занадто здаватися реалістичною і складною, але якщо втягнетесь, то дуже прошу вас, хоч звертайте увагу на навколишній світ. Для поціновувачів і фанатів Всесвіту Warhammer представляю онлайн-проєкт Warhammer 40 000 Rogue Trader. Це рольова гра, яка перенесе вас у безмежні простори галактики, де ви виступаєте у ролі Rogue Trader. Хто не знає, це привілейований дослідник та торговець, який має власний корабель та команду. Ви можете досліджувати різні планети, укладати союзи з різними фракціями, звичайно ж боротись з ворогами Імперіуму та приймати рішення, котрі будуть здаватися морально складними та впливати на розвиток сюжету. Сама гра нам пропонує глибоку систему створення персонажа, тактичні покрокові бої та багатий сюжет, котрий зможе затягнути в себе не тільки фанатів Всесвіту Warhammer, але й новачків. Пам'ятайте, головне у грі уважно продумувати кожен крок, тож перед грою пропишіть собі стратегію. Якщо ви любите адреналін та пограбування, то ось для вас Payday 3, де ви станете професіональним командним грабіжником. Це продовження культового кооперативного шутеру, де ви разом із друзями виконуєте різноманітні пограбування від банків до казино. Головна мета – вкрасти якомога більше і втекти, поки поліція не перекрила для вас всі шляхи. Хоча основний концепт гри залишився незмінним, в третій частині значно покращили системи стелсу та інтерфейс, що дозволить вам більш точно планувати і виконувати завдання. Оновлена система реакції поліції робить гру більш інтенсивною, а інтерактивні елементи у грі створюють варіативність кожного проходження. Гра теж стала набагато краща, саме місто вночі виглядає більш живо, а нові анімації роблять гру більш сучасною. Також з усіма нововведеннями зберігли і основи серії, що додає шарму цій грі. Так, значних прям змін, мої любі, небагато, але третя частина просто свіжіша, тому в неї досі грають. Гра, котра ще в ранньому доступі та демо-версії, але вже має великий онлайн, це мої рідненькі Monster Hunter Wilds. Гра стала більш повною і глибокою серед усіх ігор франшизи. В нас з вами буде безшовний відкритий світ з різноманітними біомами, такими як пустелі, тропічні ліса та болота. Кожен регіон населений унікальними монстрами та дикою природою, що робить гру більш живою. Основним нововведенням є ваш особистий маунт на ім'я Sacred.
Це динозавроподібна істота, яка допомагає вам швидко пересуватись світом. А це потрібно, бо світ і мапа дійсно великі. Також Seikret дозволяє зберігати різну додаткову зброю, що дасть вам змогу кожен раз змінювати тактику в бою дуже швидко. Крім того, у грі є режим фокусу, який дозволяє вам завдати прицільних ударів по конкретних частинах монстрів, створюючи рани, які можна використовувати для завдання більшої шкоди. Сама екосистема грає чи не найважливішу роль у геймплеї. Наприклад, під час вашого полювання на нового монстра під назвою Дошагума ви можете використати навколишнє середовище, щоб розділити зграю або спровокувати сутички між різними типами монстрів. Динамічні погодні умови та час доби також напряму впливають на поведінку монстрів. Гра підтримує також кооперативний режим до 4 гравців. Це, на мою думку, визначна гра у 2025 році серед усіх онлайн-проєктів. А оце вже стара, але досі не забута гра. І досі онлайн на висоті Apex Legends. Безкоштовна королівська битва, яка швидко завоювала серця гравців по всьому світу і завойовує досі. Вона була випущена ще в лютому 2019 року і постійно оновлюється по наш час, вводячи нових легенд, карти та режими гри. Тут ви можете обрати серед зростаючого списку легенд свого улюбленого персонажа з унікальними здібностями та ролями, що додасть глибини стратегії та командної гри. Бо пам'ятайте, завжди в таких іграх виграє саме команда, а не окремо взятий геймер. Кожен персонаж має свою історію та сюжет, що рідко зустрінеш у грі такого жанру. Це дуже цікаво, як на мене. Інноваційна пінг-система у цій грі дозволить вам ефективно спілкуватись без використання голосового чату, що робить гру більш доступною для ширшої аудиторії. Звідси й високий онлайн 136 тисяч гравців за добу. Станом на квітень 2021 року гра досягла 100 мільйонів гравців по всьому світу, що досі робить її однією з найпопулярніших. Вона досі актуальна, тож вперед за легендами. А ми продовжуємо грою, в котру я також, як і в Rivals, залипаю по вечорам. І як можна не згадати Fortnite у цій добірці? Правильна відповідь – ніяк. Це не просто частина культури, а ціле явище, яке захопило мільйони гравців по всьому світу. Кожен новий сезон – це як виверження вулкану, ніхто не хоче пропустити. Масштаб дуже великий, що навіть ті, хто не грають, дивляться відоси кожного разу. Колаборації Fortnite з іншими всесвітами чи відомими особистостями – це окрема історія, масштаб оригінальності та вичурності тут на космічному рівні. Тут вся гра, в принципі, про креативність та адаптацію. Ти не просто стріляєш і бігаєш, а активно будуєш укриття, movement – це головне у цій грі. Але найбільшої вашої уваги заслуговує те, як Fortnite змінюється разом зі своєю спільнотою. Розробники постійно додають нові можливості та прибирають те, що гравцям не подобається. Сама гра має велику саме поп-культурну основу. Події, які відбуваються у цій грі, нерідко переносяться і в наш з вами реальний світ, як от концерт Тревіса Скотта.
Yeah. Gone on you with the pick and roll. Young and Flame, he in sicko mode.
Тут кожен з вас знайде для себе щось, що може вас зачепити і залишити у грі надовго. Чого вартують різні кастомки, де з друзями можна витворяти таке, що й не снилось. Або от лего режим, де можна спокійно почилити одному та відпочити вечором. Переходимо до фінальних трьох ігор. Першою з них стане Rust, бо це справжнє випробування для тих, хто любить виживати в жорстких умовах, де кожен крок може стати останнім, і я це сказав не для голосного звуку. Бо ідея самої гри дуже проста, але дуже інтригуюча. Ти потрапляєш в відкритий світ, повний небезпек від тварин, голоду до аборигенів та й, звичайно, інших гравців, бо все-таки це онлайн-гра. Починаючи з каменю та дерева, ти маєш створити собі житло, знаходити їжу і воду, а також прокачувати свої навички, щоб захистити себе від інших гравців, яких тут називають гриферами. В Rust постійно відбуваються спеціальні конфлікти, точніше, вони більш соціальні, котрі стають відомі на всю геймерську спільноту. Тут можна вступити в альянс, створений живими гравцями, або створити свій та завоювати весь острів. Тут ти не просто будуєш, ти влаштовуєш рейди на інші бази задля здобутку нових ресурсів, або просто щоб зруйнувати чужі намагання створити імперію, або просто заради фану, і таке тут теж буває. Насамперед, Rust – це про реальні випробування, так що накопичте силу і вперед рейдіть інших гравців. Це весело. Helldivers 2. Це в нас продовження культової першої частини, але про неї вже всі забули з виходом цієї гри. Це феномен наш час. В один день при виході онлайн вже визначив статус цієї гри як самої захоплюючої і відомої. Це і екшен, і стратегія, і кооперативний шутер. Скільки всього тут намішано. Але це не просто так. Тут вам потрібно боротись за виживання людства і колонізацію нових планет. Ти потрапляєш до складу спеціального підрозділу Helldivers, який має завдання захищати Землю, повторюсь, Землю захищати та її колонії від загроз із космосу, таких як жуки, роботи чи інші раси. У цій частині тобі та твоїм друзям доведеться разом виконувати місії на різних планетах Всесвіту, стикаючись з великою кількістю ворогів, а тут їх дійсно багато, ну це навіть слабо сказано. Кожна місія має унікальні завдання від захоплення стратегічних точок до знищення ворожих баз. Що робить гру такою популярною, так це її акцент на саме командну гру. В соло тут не вивезеш. Тут важливо, щоб кожен гравець команди виконував свою роль правильно, адже навіть невелика така малюсенька помилка може коштувати великої поразки. Наприклад, ти можеш випадково поранити союзників або викликати ворожі сили з неправильним виконанням завдання. І все, вайп всієї команди. Далі, як то кажуть, поїзд не їде. На вибір для вас величезний арсенал зброї та техніки, але все-таки найбільший акцент на взаємодії між гравцями. Саме тут працює принцип один за всіх і всі за одного. Адже в світі цієї гри навіть найменший програш може стати кінцем не просто для всієї команди, а для всього людства. І я не перебільшую, під словом людство я маю на увазі усіх гравців в онлайні по всьому нашому світу. Графіка чудово передає атмосферу гри, тож грати також дуже приємно навіть візуально. Демократію всюди! Це я вам кажу, нові члени гри.
І останню на сьогодні стане гра в жанрі виживання, де цим словом все і сказано. DayZ. Вона відома своєю надзвичайною реалістичністю та напруженістю. Це, напевно, дійсно виживач, котрий заслуговує ігровий світ. Дія відбувається в постапокаліптичному світі, де більшість населення перетворилась на зомбі через вірус, який, грець його знає, але факт залишається фактом. Твоя мета як героя – це просто вижити, скільки по часу залежить тільки від тебе, може й пару хвилин, хто знає. Гра починається з того, що ти опиняєшся на великій безлюдній території, без всіляких надій на допомогу і з мінімальним набіром ресурсів. Все інше ти повинен шукати і добувати сам, як то їжа, вода, зброя, медикаменти та все інше. Гра не дає тобі підсказок, я би навіть сказав, що вона не сильно дружелюбна до новачків, але в цьому і весь прикол цієї гри. Тут, правда, важливо взаємодіяти з іншими гравцями. Ти можеш знайти як друзів, так і ворогів. Але тут і вороги можуть стати друзями, а друзі стати ворогами в одну секунду, просто задля того, щоб обікрасти ваше тіло. Однією з найбільших труднощів є факт, що хвороби, інфекції та навіть прості травми можуть призвести до твоєї смерті, якщо неправильно реагувати на них та неправильно їх лікувати. Наприклад, якщо ти отримав поранення, це може стати фатальним, якщо не знайдеш ліки чи медичні засоби саме для цього поранення. Світ гри величезний, відкритий, і кожен твій крок може мати серйозні наслідки. Світ гри величезний, відкритий, і кожен твій крок може мати серйозні наслідки. Це не просто гра на виживання, це соціальний експеримент, де важливою частиною є спілкування з іншими гравцями. Коротше кажучи, DayZ випробовує тебе, і це дуже круто. Зараз дуже важко знайти таку гру, котра б чхала на тебе з високої гори, але ти все одно б у неї повертався та залишався надовго. Чого я вам бажаю? Може, там і зустрінемось. Отже, тепер підведемо трішки підсумки і завершимо цю добірку на гарній ноті. Як ви бачите, кожна з цих ігор має свої унікальні особливості, що робить їх по-справжньому цікавими і дозволяє онлайну в них триматись досі на високій планці. Всі ігри відкривають для вас нові можливості, нові світи та нові історії. Вони перевіряють тебе не лише на майстерність, а й на стратегію та взаємодію, пряму підкреслю взаємодію з іншими гравцями. І незалежно від того, чи ти любиш хардкорний екшен, чи більш спокійний, для тебе тут знайдеться все. А які ігри ви чекаєте у 25-му році, а може які вже спробували? Пишіть ваші враження в коментарях, цікаво почути вашу геймерську думку. Якщо вам подобалась добірка, то також вам сподобається мій телеграм-канал, де саме зараз розігрується ліцензійна копія Stalker 2. Встигніть прийняти участь, задля цього підпишіться обов'язково в телеграмі. Та і тут не забудьте. Буду радий вас там бачити, до нових зустрічей та скоро почуємось. Бажаю вам успіхів і незабутніх перемог у онлайн-іграх, мої чемпіони.